Ой, кавалерочка, діду сьогодні нервовий. Треба було з фляжкою до нього приїжджати. Що то вони сьогодні кричали, що землю треба возити?
Мені як нап'ю сіно, не буде там землі в тій хаті їх віщо.
Тобі треба вже якісь заспокійливі діда пити.
Я тобі говорю, я ще чую, що такого якісь два добрих стреса, що мене нема. Я...
Ще Андрійко сьогодні дзвонив, каже, що е, подзвони до мого дядька, до Льоні, хай ми гроші позичи, бо мені стидно позичати, блядь.
Що хотів? Що, що?
Хотів тебе гроші позичити?
Живим я, комусь. Я що? На кого похожий?
Каже, хай позичи мені п'ять тисяч.
Кіко!
П'ять тисяч просив.
Ну на чорта щіку йому ти його? Добре, що не дзвонив, я б йому сказав.
Хотів, блядь. Він через мене казав тобі передати.
А ти на мене маєш що?
Діда, поки калабуцькаєш, дай грунтовку, я прогрунтую тут то все.
Ти, Бігдан, ти сліпий, бомко, що пише?
Що? Три в одному.
Три в одному. Значить, що означає?
А, що є ґрунт і фарба.
А третє?
Покриття традиційне.
Ти, традиційний, не традиційний. Зараз во трохи дам ще вова спіріту. Та буде файно. Я помолив раз, раз, ще твого обезжирити, та й буде добре. Та треба.
Маєш дві, два пензлика маєш?
Маю один, та ні, та то нема багато роботи, але треба зробити, бо, бо за ким погода стій, вже би зашив, вже був чистий спокій. Отже, треба зараз знову буде землю возити, засипати, бо машина привезла.
Мені діда вже кухню ненька привезли.
Ну ти кого тут сидиш?
Ну то вони роблять, вони казали, до шостої-сьомої години сьогодні будуть.
Е. Чому ти не пильнуєш? Ну тим зараз ти накрутить.
А що б? Е, та тим довіряєшся.
А? Скільки не раз тебе в хаті були, блядь?
Перший раз.
Ну то який пішов ти шмати мені давай сюди.
Яку?
Яку мальовану, я вам футболку пустив, дай сюди.
Ти проти футболку носити ще.
Якщо на, на гуманітарку і купив. Ну що на? Хто просто рвати, безклаврувати, безкладати сюди? Віч будрву.
Сьогодні такий нервовий, я не знаю, як з тобою тут можна сидіти.
Нервовий, блядь. На, на.
І дякую, що Кен прийшов і підтримує тебе в тяжку хвилину, блядь.
Ти би мені дав, о, шишання при твоїй підтримці. Що, дитинко, не чіпай того, не чіпай. Ходи, ти давай, де, бо діду буде малював, діду буде малював, а щоб ти ту хіматуру не дихав, бо більше жити, жити, то я вже себе не шкодую.
Та хай може посидить з нами трохи. Ну тут вон.
Малий, ну я тобі зараз тако з, з ноги. Ти хочеш чи ні? Ти мене вибач, що діду ще так виражає, ну, але видиш, воно до клоуна не доходить іначе. До дитини іначе не доходить. Ти занесу до, до бабі, будеш не хіба, бо діду буде малював, діду порядки робить, видиш, двічі, що діду для тебе робить, щоб ти тут жив, щоб ти кулялю привів. А як ти думав, що видно, що ти є серйозна людина, правда? Та от бачу, фарба нічого, бо він мені казав, бери три в одному, знаєш, грунтовки, грунтовки не бери.
Ну-ну.
А я щось ще бояв, але він казав, що файне. І ще, файно тако замальовує, але що ти треба два поміта йти, розумієш?
А чо два, дідо?
Він казав, треба два рази перейти, казав, що висохло, з три-чотири години і другий раз ще перейти, знаєш.
А, ну то, ну то почекаємо, ну висохне йо.
А почекаємо, якраз будемо трохи помало землю возили, ще треба мені піддони поперескладати, бо має де трактор приїхати, бо я замовив людину, має приїхати то розгортати, знаєш.
Тут його.
То нащо ми вже будемо землю возили, як буде розгортали?
Е, слухай мене, ти чуєш, я тебе повідаю? Ми забираємо підони, щоб їм трактор розгорнув, а землю будемо возили іначе, бо там привезла людина землю, нормальну чорну землю. Зараз до роботи. Малий, що ти щось повідали, що газ виключали, та?
Що? Ну та та виключали.
Я ще починає, зараз знов за доставку плати, газу нема.
Та ремонтні роботи якісь були аж до п'ятої вечора.
Ти роблять, роблять, не годні доробити. Та бо стали раз, мачо горілки пити, стали раз робили, та й забули.
Я зранку проснувся на дні загріти, поїсти.
Е. Що його, бо поїхав, приїхав, ні печетям, ні їсти не наварили, ні нічого, бо газу нема. Ну.
Е, цю, як його, мульти... Ну, мультипічка чи як.
Ти си накупуєш, ти що їсти між варити? Хто тобі буде їсти варив?
Та сестра.
А, сестра, твоя сестра так вдома є, та як я. Що, малий, о, двічі, перший раз вже пішло.
А з тої сторони теж, та вже все?
Так, та, ще у фіртушку помалювати, я не чуєш.
Що?
Чекай, сі прищет, бо мені щось ще так голова закрутила і то фарби.
Мені щось теж такий запах, знаєш, воно щось голову б'є.
Фу, я чисто, я чисто млію, сіно. Десь діду магазин купив, купив буквасу. На.
Може гроші якісь дай.
Саша під'їхай, де купи?
Ну тобі що, тяжко гроші да?
Як то дай? Де за гроші дурний купити, де право без грошей купити, ну.
Я запишу на Льоню.
Я покажу вам, що сі стало. Я ще не хочу хто дивитися, мене одразу мені серце.
Покажи молодіжі, покажи діда.
Ідда, ідда. Вітя, ремінь намотала аж на вентилятор. Ремінь намотала на вентилятор, о, дивіться, що ще стало, о, подивіться. Друге, подивіться на рульову. Ну, і прийшов хана. О, залив бачок, півдня бачка нема, півдня бачка нема.
А да, вона вже була реставрована в тебе?
Та була.